Однажды случайно мы встретимся с тобой. Тронется сердце, бешено бьется, и громче музыка звучит. В городе весна, в городе весна, в городе, в городе весна, в городе весна.
Футбольна команда Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи стала чемпіоном області. Отож, ваші оплески. І для їх нагородження я запрошую на сцену першого заступника міського голови, секретаря міської ради Дриженкова Петра Олексійовича, а також президента благодійного фонду «Галаспорт» Каленка Олександра Івановича.
Я хотів би зараз вас перед початком привітати від імені міського голови, виконавчого комітету Хмельницької міської ради, міської ради святом Дня молоді. Де вас сьогодні очікує цікава програма, концерт, битва діджеїв, запуск фонарів. Я думаю, що всім варто залишитись до завершення і дочекатися фінальної частини цього дійства сьогоднішнього.
І під ваші бурхливі оплески я запрошую на сцену президента благодійного фонду «Галаспорт» Каленка Олександра Івановича. І саме з його добрих рук зараз наші футболісти отримують свої грамоти і, звичайно ж, призи. Отож, дозвольте мені оголосити список футбольної команди, яка стала чемпіоном області. Під ваші оплески Білкін Володимир Андрійович, Боровський Вадим Павлович, Грищук Михайло, Попович Олександр, Коробов Максим.
Я хочу привітати сьогоднішнім вашим святом. І ми приурочили це свято до того, щоб нагородити наших переможців, які буквально цілий рік змагались на першість нашої області і стали чемпіонами.
Отож, дорогі гості, зараз зустрічайте людину, яку Бог точно нагородив даром гри на саксофоні. До вашої уваги соло Євгенія Єгорова. Зустрічаємо!
Раз.
А зараз прохання усю молодь зробити таке невеличке таке коло. Ми розпочнемо вже традиційне для нашого Хмільника святкове караоке. Розпочинаємо.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе ці дні у полоні печалі.
Ти чар зілля шукала, і чар руту знайшла, і мене щарувала.
Не шукай вечорами, у мене єдина тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Чи я тебе в снах у діброва зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене.
Ну, я думаю, якщо судити за всіма правилами Ігоря Кондратюка та караоке на Майдані, все ж таки ми знайшли цих чотири людини. Я запрошую на сцену ось цю дівчину. Ваші оплески. Так. Скажіть, будь ласка, як вас звуть, звідки ви, чим любите займатися?
Мене звати Віта, мені 13 років. Люблю співати, навчаюся в четвертій школі.
Четверта школа є? Активніше четверта школа.
Софія, 13.
Проживаю в місті Хмільнику, також четверта школа.
Ваші оплески. Це в нас будуть учасники під номером 1. Запрошую учасницю, хай вже буде у нас номер 2. Звуть її.
Мене звати Аліна. Скоро мені буде 18 років. Цього року я випустилася зі школи третьої. Навчалася в музичній школі, також закінчила її. Ну, люблю співати.
Тобто в нас тут люди дійсно талановиті. Ваші оплески, це була Аліна. Запрошую третю нашу учасницю. Також невеличкий дует.
Це не я, да. Таня звати. З Хмільника. Працюю, вже не навчаюся. Ой, далеко.
Тобто не місцеві, ні? Але Хмільник любите?
Да-да.
Ну і четверта наша учасниця. Ваші оплески учасниці під номером 3. З її донечкою. Як звуть? Настя. Чарівна Настя, ваші оплески. І наша четверта учасниця.
Мене звати Люда, мені 14 років. Люблю співати, танцювати і також я з першої школи.
Перша школа. Ваші оплески. Софія Ротару, «Одна калина» виконує Аліна Наумова.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.
Ваші оплески, це була Аліна Наумова, учасниця під номером 2. Так, наш дует вже готовий. Дівчата, вас запрошую сюди. Яку пісню ви обрали? Ваєнга – це ця така жіночка, яка щось там співає «не курити, так? Ні, є така дійсно пісня. Пісня Єлена Ваєнга. «Желаю». Скажіть, що ви взагалі могли побажати сьогодні нашій хмельницькій молоді в такий прекрасний день?
Всього самого найкращого.
Самого найкращого.
И смеются дети, и мы рука в руку идем с тобою рядом, и говорить не надо, все и так понятно, и мне приятно все вам говорить. Желаю, Чтобы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре. Чтобы лежали и горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали.
Ваші оплески, це була учасниця та ще одна учасниця під номером 1 Віта та Софія. А зараз, так, зараз я запрошую ви. Молода чарівна мама та її не менш прекрасна дитина. Софія Ротару, Хуторянка.
Слышу старой песни мотив, что сама напевала не раз. И глаза закрываю на миг, забыв, что я городская сейчас. Эта песня синий простой, край родимый напомнила мне. И девчонку ту, что с недавних пор часто вижу я во сне. О-о-о, хуторянка, девчоночка-смуглянка, мне бы хоть разок, всего лишь на чуток, мою весну на хуторок. Хуторянка, девчоночка-смуглянка, мне бы хоть разок, всего лишь на чуток, мою весну на хуторок.
Ваші оплески! Це була учасниця під номером 3, мама Тетяна та її донечка Настя. І так у нас Людмила співає пісню. Бачу.
Ані Лорак для тебя.
Ані Лорак. Ти фанатка Ані Лорак? Просто пісня нормальна. Ну, взагалі, ти чимось на неї схожа. Але я гадаю, що майбутнє все ж таки буде навіть популярніше, ніж самої Ані Лорак. Отож, підтримуємо!
Для тебя, для тебя, для тебя, для тебя, у меня для тебя. Я растворяюсь в твоих глазах, сердце просит огня, таю слезой на твоих губах. Дай любви мне глоток, сердце не может тебя забыть. Мой желанный цветок, только с тобою рядом быть. Для тебя дни и ночи, для тебя все, что хочешь, для тебя. Мне не надо, только будь со мною рядом.
Для тебя дни и ночи, для тебя все, что хочешь, без тебя мне не надо, просто будь со мною рядом.
Ваші оплески, учасниця під номером 4. Отож, як вас звуть? Прохання на центр підійти.
Олена.
Олена, ваші оплески Олені. Так, а вас як звуть?
Оксана.
Оксана, дуже приємно. І милозвучні українські імена. Олена настрахувала гроші для мами Тетяни. Так, скажіть, будь ласка, ваш результат, точніше не ваш, а учасниці під номером 1.
85 гривень 25 копійок.
85 гривень. Це майже стипендія студента на один тиждень в звичайному навчальному закладі. Так, ну і Оксана, ви рахували гроші для Аліни. Ваша сума?
44 гривні 90 копійок.
Майже у два рази. Все одно, я вам дякую. І, звичайно ж, призи за друге місце в святковому караоке, присвяченому до Дня молоді в місті Хмільнику, нагороджується Аліна Наумова. І за перше місце, дійсно, бачите, перемогла мама, річ важлива вдома, в кожній домі. Мама Тетяна та донечка Настя, прохання не побий. Річ дійсно гарна. Ваші оплески. Дійсно, талановита в нас молодь Хмільнику.